Вітаю вас, пані Олександро. Отже, майже 6 місяців, як триває повномасштабна війна з Росією. Що, за вашими спостереженнями, змінилося в культурному житті України та українців?
По-перше, це усвідомлення того, що війна не просто за адміністративні кордони, це війна проти української ідентичності і культури в тому числі. І зараз можна поставити на другу позицію військова історія в Україні, і культурна вона така сама важлива. Ми просто відчули, наскільки важливо все ж таки культурна ідентичність українців взагалі в принципі.
Які проблеми української культури показала війна?
Якраз прийшов той час, коли ми почали усвідомлювати, наскільки нам потрібно самим цінувати свою культуру, цінувати свою ідентичність. Це єдиний організм, в який Україна перетворилась, бо, по суті, волонтерство – це як нейромережа. Культурна складова, всі митці абсолютно або взяли в руки зброю, або волонтерять, або просувають культурний український продукт на рівні світу. Україна стала таким брендом.
Що ви вкладаєте в поняття українська ідентичність?
Українська ідентичність – це абсолютна впевненість в тому, що українська культура є автентичною, повноцінною, цілісною, і вона бере свої витоки далеко в історії. Тобто зараз є такий момент, тенденцію, яку я помічаю і по собі, і взагалі серед аудиторії, серед людей, митців, ми почали по-іншому переосмислювати історію України. А з історією України дуже сильно пов'язана культурна складова, яка тягнулась протягом там 300 років. Так? І оця ідентичність українська – це якраз те, що нам вдалося зберегти.
Українська культура, зокрема масова, до війни була тісно пов'язана з російською культурою. Це і засилля російських зірок на телебаченні, і виробництво українських серіалів російською мовою, це і російська література, російської медіа. Чому не було розірвано цей зв'язок з російською культурою у 2014 році, коли Росія, власне, розпочала свою експансію на території України, і чи вдалося цей зв'язок розірвати на сьогоднішній день?
В 2014 році відбувся Майдан, і це був сильний переворот, це був перший крок. Просто взяти, обрізати те, що насаджувалось стільки років, мабуть, що, я думаю, нереально було в той момент. І все відбувається по готовності. Тобто тоді ані соціум, можливо, держава і всі процеси, які в нас відбуваються всередині, не готові були. Це процес дуже складний. Стільки років пропаганди російської, стільки роботи саме російської агресивної оцієї культури, яка вкладає дуже великі бюджети в те, щоб пропагувати свою культуру і заходити в мізки людей на інших територіях і створювати оцей пласт. В Україні це така біль. Ми, як люди з культурного середовища, працюємо завжди з контентом, працюємо з музикантами, з На фестивалях і так далі. І наша позиція безкомпромісна. Ми ніколи не дозволяли собі російський контент або не дозволяли собі там якихось половинчастих таких позицій. Але те, що відбувається на масовому рівні в Україні, звичайно, зараз ситуація змінилась. Вона радикальніше змінилась, ніж в 2014 році. Велику ціну ми платимо за те, щоб нарешті самоусвідомити себе. І в такому форматі потрібно працювати ще дуже багато часу для того, щоб українська культура зайняла тверду позицію в Україні.
Чи з'явилися нові кумири сучасності і які меседжі українцям вони нині несуть?
Нещодавно ми були у Івано-Франківську, записували інтерв'ю з Мариною Лосєвою. Це справді приклад українського дієвця в культурі, фешн-індустрії, яка мене дуже сильно вразила. Марина є засновницею освітньої платформи, освітньої школи в Харкові. Вони зараз виїхали у Франківськ, тому що там їх приміщення розбомблене. Це приклад того, як формується нова українська мода. Ми зараз всі говоримо про вишиванки, а це теж частина культури. Ми говоримо про одяг, про зовнішній вигляд і про свою ідентифікацію. Так от їх школа, їх величезний цей рух фешн-індустрії створює зараз фешн-віки в Нью-Йорку, в Європі і популяризує українську моду через український код.
У 2018 році у Вінниці ви зорганізовували Гогольфест. Як організатор, які відгуки ви отримали і яка нині доля фестивалю?
Питання фестивалів зараз дуже, звичайно, не на часі. Це був культурний вибух, який просто підняв такий великий пласт. І фестивальний рух, він має в своїй природі таку якість. Тобто за рахунок проведення фестивалю можна подивитись, зробити зріз аудиторії, так, подивитись контент і, власне, запропонувати контент сучасний, не боятись. Тому що сучасне мистецтво, воно дещо провокативне, воно просто тебе змушує задумуватись, ставити собі питання і так далі. І Гогольфест – це була дуже цікава історія у Вінниці, і я сподіваюся, що ми повернемось до фестивальних рухів в Україні.
Зараз ви працюєте над проектом «Ми з України». Які ідеї, цінності ви закладаєте в цей проект і що хочете донести українцям?
Ми з України – це проект, який виник на початку війни. Це була ідея така спонтанна, бо стало зразу зрозуміло, що треба все документувати. Ми з України переріс в такий дуже сенсовий проект, де митці якраз в своїх інтерв'ю дають найголовніші меседжі українцям стосовно ідентичності, стосовно української культури, стосовно своєї позиції. Через себе, розповідаючи про себе, вони говорять аудиторії про те, що є важливим в цей час. А важливим є бути впевненим, вірити однозначно і рухатись в напрямок власне цієї української ідентичності, що це позначає. Це позначає, що цінності, які в нас є, наша мова, наша культура, культура побуту, культура того, що ти можеш в будь-який момент змінити ситуацію. Тобто це є основним таким меседжем про те, що, незважаючи на війну, є дуже багато позитивних прикладів, що українці змогли зробити в цей період. Проект «Ми з України» якраз націлений на те, щоб абсолютно з'явилась у людей впевненість в українців, що наша земля – це є наша земля і це основна наша цінність.
Зараз є культура фронту і культура тилу. Наскільки вони пов'язані?
Фронтова культура, як на мене, зараз це документування всього. Це те, що ми маємо можливість транслювати на світ. Тобто це і ролики, це фотографії, це виставки, які їдуть потім в Європу і демонструють ось що відбувається в Україні. Культура тилу, звичайно, це так само дуже потужна. Музиканти однозначно зараз подорожують, їздять Європою і пропагують українську культуру там. А паралельно з цим в Україні так само відбувається великий рух, культурний фронт, який не перестає існувати, незважаючи на те, що в нас є небезпеки, на те, що прилітають ракети і так далі. Концерти відбуваються в харківському метро, картини малюються в тих місцях, де це можливо, виставки. Це все відбувається. І це говорить про те, що українську культуру неможливо зупинити.
Яка місія української культури під час війни?
Українська культура під час війни – це така сама зброя, як фізична зброя, з якою йдуть військові зараз наші прекрасні, сильні ЗСУ в бій. Тобто українська культура зараз є, напевно, що другою позицією після військової історії в Україні, тому що світ зараз є чорно-білим. Смерть і життя – це дві паралельні історії. І так само з війною, зі зброєю культурною і зі зброєю фізичною. Тому що культура на даному етапі якраз стверджує нашу позицію у світі. І зараз немає такої вже задачі нанести Вінницю на культурну мапу України. Зараз є задача нанести Україну на культурну мапу світу, щоб західні аудиторії і ми самі для себе нарешті вже побачили весь цей прекрасний скарб креативного народу, який розвивається шаленими кроками, незважаючи ні на що. І саме зараз, під час війни, ми маємо це транслювати. Культура саме зараз повинна бути не менш активна, ніж військові на фронті. Це є наш успіх і це є теж крок до перемоги.